Всім привіт, дорогі друзі! В цьому відео я хотів би розказати трішечки про вагу перепілок. Давайте зараз дамо їм їсти деяким. І розкажу зараз трошечки про перепілок, скільки вони в мене вже чого з'їли. Можливо, там хто новенький. То зараз вам розкажу. Давайте зараз дамо їм, підсипемо корму. Цим в цих є ще, тому що в них трохи більші кормушки, то вони не так швидко з'їдають. І їх самих по собі небагато. <clears throat> Давайте ще включу вам фонарика, щоб було краще видно. Так, ну що, давайте розкажу про вагу. Зважив я тільки що перепілок, їм сьогодні 36 днів. Да, вроді би 36. Я підраховував. І вага їхня точно определеної ваги нема, так як всі перепілки разом, разна вага, але в середньому десь 230-240 грам. Є і по 280, і по 210. Ну, я замітив таке, що ось тут в цій клітці багато перепілок, то вони й менше важать. В цій клітці менше перепілок, то вони і більше важать. Ну, я, значить, так зроблю, ці підуть на м'ясо, а ці оставимо. Їх розділимо трохи і все. Я думаю, це буде найкраще рішення. Скільки ж вони в мене з'їли комбікорму? Комбікорму вони з'їли. Я купив їм. Спочатку купив 10 кг з'їли, потім 5 кг купив з'їли. Купив такий ось мішок 25 кг з'їли. І вже тут кілограм 10 вони з'їли. Скільки перепілок? Скільки? 87. Да, вроді би 87 перепілок. Ну, їдять вони непогано, я вам можу зразу сказати. Дуже хорошо вони їдять. Ну і ростуть вони непогано, як ви бачите, за місяць 230 грам тушечка, це непогано. Нестися побачимо, коли будуть нестися, ще не знаю. Тому що того року в мене були неякісні перепілки, і вони почали в мене нестися на 51-й день. А ці я вже бачу, що вони краще, але я не знаю, коли вони почнуть нестися. Але якщо так, я дивився там відоси, що в людей починають нестися десь на 43-й день, десь так.
Тому побачимо, якщо то вже й через тиждень почнуть нестися. Так само їх на м'ясо десь буду пускати десь на день 45, десь так. 45-50 днів і все. І можна їх унічтожати. Який же ж я купляю комбікорм перепілкам? Купляю Агрокорм. Не знаю, чи це хороша фірма, чи не хороша, ну, вроді би ростуть, вроді би все нормально. Агрокорм, стартовий комбікорм для бройлерів. Чому саме для бройлерів? Тому що там кращий склад. Мені він більше якось кажеться, що так краще купляти, хоч трохи переплачуєш, але і перепілки у вас будуть більше получати вітамін, будуть скоріше рости і менше будуть гинути. Тому ось такі то діла. Я вважаю, що краще там переплатити тих пару гривень. І купляю я, зараз почав купляти 25 кг мішки. Перші рази я купив там 5-10, йо-моє. Щось вони всі втулилися. Зараз ще подушаться. <clears throat> Купляю, зразу купив, тому що не було. Там 25 кг, то я купив перший раз 5, тоді 10, ні, наоборот. І це, звісно, трошки не настільки вигодно, коли купляєш 25 кг, то там воно все одно на пару гривень та й вигідніше, і все одно трохи підекономлюємо. <clears throat> А якщо великі об'єми, то і багато можна так зекономити. Чи буду я розширатися? Хотілося б розширитися. Ну, перепілок я, як сказав, що буду тримати небагато, так, чисто для себе. Вони знесли яйця, я підклав. Можливо, там ще трохи буду продавати, трохи там їсти. Ну, десь штук 40-50 я <clears throat> залишу. І все. Я думаю, мені їх хватить з головою, так як більше не треба. А далі буде видно. Ну, я кажу, що буду закладати інкубатор, хотілося б частенько закладати, багато квіток наробити, і тоді, я думаю, буде все прекрасно. Побачимо, як будуть брати тушки. Ну, я думаю, що буде тушки проще реалізувати, чим яйця. Тому що яєць треба дуже багато продати. І вони не особо такі і дорогі, тому невигодно. Ось такі то діла. Давайте ще трошечки вам розкажу про кроличок, що там вони.
Злучив я знов їх, вони не привели. Не знаю, чи цей раз приведуть, буду надіятися, що приведуть. Злучив я їх в один день. Одну злучив з Каліфорнією, іншу з французьким бараном. Чому так? Тому що Каліфорнія кроль вже злучав, щоб тоді зрозуміти. Якщо приведе кроличка, то значить це проблема в крольові. А якщо не приведе, то це значить в кроличках. Ну, скоріше всього, що в крольові, так як 4 кролички не привело, це щось неймовірне. <clears throat> Щоб всі були погані кролички. Ось такі то діла. Як ви бачите, перепілочки їдять повним ходом. І це хорошо. Чим більше їдять, тим краще ростуть. Ну а на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока. До нових зустрічей.